Для того, щоб взаємодіяти з простором або з вищими силами, не обов'язково бути ясновидячий. Яснобачення просто допомагає вам бачити енергії, куди вони йдуть. Якщо ви звичайна людина, ви можете просто говорити директиви, і енергії хочуть цього чи ні, але повинні виконати ваш наказ. Наприклад, якщо ви хочете заземлення, тобто запустити коріння і відчувати, що ви міцно стоїте на ногах, вам потрібно запустити низхідний потік. Для цього ви набираєте повітря, говорите запустити низхідний потік, видихаєте і відчуєте, як ваші ноги будуть важкими. Ви можете керувати стихіями. Наприклад, починається дощик. Ви просто зверніться, скажіть: стихія води, я прошу тебе, зупинись, дощик, зупинись, дай мені добігти додому, потім починайся. Так само стихії вогню. Запалили вогонь, сидите біля костра, так, не костра, вогнища, і говорите: дух вогню, я прошу тебе, станцюй для мене танець, він обов'язково станцює. Так само за допомогою вогню ви можете все очищати, свій будинок, свою квартиру, стілець, їдете в маршрутки, спалили вогнем, все, сіли собі і їдете. А до чого це я вам все розповідаю? Що не обов'язково бути ясновидячий. Просто яснобачення, воно допомагає вам бачити енергії, переміщатися в просторі, в часу. І все. А все інше ви можете робити і без відкритого третього ока.